Ваша спина болить від однієї лише думки про перекопування городу, а лопата ледве входить у землю, що злежалася і стала твердою, мов камінь. А що, якби я сказав вам, що існує простий порошок, який здатен перетворити ваш ґрунт на пухку повітряну масу, ніби тісто для свіжого хліба, і найголовніше, без виснажливої роботи лопатою? Сьогодні ми розкриємо секрет цього дивовижного засобу, що змінить ваше уявлення про догляд за городом. Для початку давайте визнаємо, важкий глинистий або просто ущільнений ґрунт – це справжній головний біль для будь-якого городника. Корені рослин у ньому задихаються, вода застоюється або стікає, не проникаючи вглиб, а корисні мікроорганізми просто не можуть вижити в таких умовах. Століттями єдиним рішенням було щорічне перекопування, важка фізична праця, яка, як ми невдовзі дізнаємося, не завжди аж так корисна для здоров'я нашого городу. Отже, настав час познайомитися з нашим головним героєм, і ні, це не якесь секретне хімічне добриво з лабораторії, і не чарівний пилок з казки, хоча ефект від нього справді нагадує диво. Цей дивовижний порошок, який ми сьогодні будемо використовувати, називається садовий діатоміт. Можливо, ви чули й інші його назви, наприклад, гірське борошно або кізельгур, але суть від цього не змінюється. І найвражаюче, це стовідсотково природний матеріал. Уявіть собі, мільйони років тому в стародавніх озерах і морях жили крихітні водорості, які називаються діатомеї. Кожна з них мала свій міцний панцир з кремнію. З часом ці водорості відмирали, їхні панцирі опускалися на дно, утворюючи багатометрові шари. Саме ці скам'янілі відкладення сьогодні видобувають, дбайливо подрібнюють і отримують той самий білий порошок – діатоміт. Тобто, по суті, ми додаємо в нашу землю не хімію, а частинки найдавнішого життя. І саме в їхній унікальній мікроскопічній структурі і криється весь секрет неймовірної пухкості ґрунту. Давайте поглянемо на це ближче. Тож у чому полягає його суперсила? Чому цей стародавній порошок працює так дивовижно? Уся справа, як я вже згадував, криється в його унікальній будові. Уявіть собі, кожна дрібнісінька порошинка цього порошку – це не просто безжиттєвий комочок, а складна ажурна конструкція, створена природою мільйони років тому. Якби у нас був надпотужний мікроскоп, ми б побачили щось неймовірне. Кожна частинка діатоміту – це порожнистий циліндр або крихітна коробочка, вся поцяткована мікроскопічними отворами, тобто порами.
За своєю будовою вона найбільше нагадує губку чи пемзу. Саме ця пористість – ключ до всього. Завдяки їй частинка діатоміту неймовірно легка, але водночас дуже міцна. Вона здатна увібрати й утримати кількість вологи, що у півтора, а то й у два рази перевищує її власну вагу. Але є й друга особливість. Краї цих скам'янілих панцирів дуже гострі, мов мікроскопічні леза. Для нас із вами вони абсолютно безпечні, ми їх навіть не відчуємо. А ось для світу комах це зовсім інша історія, але про це трохи згодом. Отже, запам'ятаймо дві головні властивості. Неймовірна пористість як у губки та гострі краї. Саме це унікальне поєднання і робить діатоміт справжнім супергероєм для нашого городу. І... А ось тут починається найцікавіше. Уявіть собі, що ж відбувається, коли мільйони цих мікроскопічних, але надзвичайно міцних губок потрапляють у наш щільний виснажений ґрунт. Особливо, якщо на вашій ділянці важкий суглинок або глина. Частинки глини дуже дрібні, плоскі і мають властивість злипатися одна з одною, особливо після дощу чи поливу. У результаті ґрунт перетворюється на монолітний, майже водонепроникний шар, де немає місця ані повітрю, ані ніжним корінцям рослин. Так ось, наш діатоміт працює, наче армія крихітних розпірок. Кожна його частинка, завдяки своїй неправильній формі та твердості, буквально вклинюється між злиплими грудочками глини. Вона фізично розсуває їх і не дозволяє їм знову з'єднатися у щільну масу. Це не хімічна реакція, це чиста механіка на мікрорівні. В результаті в ґрунті утворюється величезна кількість мікроскопічних порожнин, каналів та повітряних кишень. Земля перестає бути монолітом і перетворюється на грудкувату пухку структуру. Саме так і досягається той самий ефект пухкого хліба. Ґрунт стає легким, розсипчастим і дихаючим. Головна перевага, яку ми, садівники, отримуємо від такої пухкої структури, це, звісно ж, аерація. Це наукове слово означає лише одне – насичення ґрунту повітрям. Для нас повітря – це те, чим ми дихаємо. А для коренів рослин повітря важливе анітрохи не менше, ніж вода чи поживні речовини. У щільному злежаному ґрунті корені буквально задихаються. Вони не можуть нормально розвиватися, всмоктувати вологу та живлення.
Рослина чахне, погано росте, хворіє, навіть якщо ми її рясно поливаємо та удобрюємо. Діатоміт вирішує цю проблему кардинально. Створюючи ту саму пористу повітряну структуру, він відкриває доступ кисню до найглибших шарів ґрунту. Корені нарешті починають дихати на повні груди. Вони активно ростуть, розгалужуються, проникаючи глибше в пошуках води та живлення. А здорове коріння – це запорука сильної міцної рослини і, звісно ж, багатого врожаю. Ви помітите, що ваші саджанці приживаються швидше, а дорослі рослини виглядають здоровішими та потужнішими. І все це завдяки простому доступу до кисню. Ага. Проте покращення доступу повітря – це лише півсправи. Друга найважливіша властивість діатоміту безпосередньо пов'язана з його пористою структурою – це здатність утримувати вологу. Пригадайте, як поводиться важкий глинистий ґрунт під час дощу. Спочатку вода застоюється на поверхні калюжами, не в змозі просочитися вглиб, а потім під палючим сонцем ґрунт миттєво пересихає і вкривається твердою кіркою, яка тріскається, розриваючи ніжні корінці рослин. Діатоміт повністю змінює цю картину. Потрапляючи в ґрунт, кожна його мікроскопічна частинка починає працювати як крихітний резервуар. Під час поливу чи дощу діатоміт швидко вбирає надлишки вологи, не даючи їй застоюватися біля коренів або випаровуватися з поверхні. А потім, коли ґрунт починає підсихати, він повільно і поступово повертає накопичену воду безпосередньо до коренів рослин. Таким чином він діє як природний регулятор вологості. У підсумку поливати грядки доводиться значно рідше, а рослини набагато легше переносять посушливі періоди. Ваш ґрунт більше не перетворюватиметься на камінь, залишаючись помірно вологим набагато довше. Хоча ця властивість і пов'язана з попередньою, її варто розглянути окремо. Йдеться про утримання поживних речовин, що відбувається, коли ми вносимо добрива, особливо рідкі підживлення, у звичайний щільний ґрунт. Правильно, вже після першого сильного дощу чи рясного поливу більша частина цих корисних речовин просто вимивається водою у глибші шари ґрунту, куди коріння рослин вже не може дістатися. Виходить, ми просто викидаємо гроші та свої зусилля на вітер. Власне, діатоміт допомагає вирішити цю проблему. Діючи наче губка, він вбирає в себе не просто воду, а воду, в якій розчинені всі наші підживлення – азот, фосфор, калій та мікроелементи.
Він ніби консервує їх у своїх порах, не даючи їм швидко покинути кореневу зону, а потім разом із вологою він поступово віддає це цінне живлення рослинам саме тоді, коли воно їм необхідне. У результаті ефективність від кожного внесення добрив зростає в рази. Рослини отримують збалансоване та пролонговане живлення, що не може не позначитися на їхньому рості, цвітінні і, звичайно ж, на якості та кількості врожаю. А тепер ми підійшли до найцікавішого і, мабуть, найголовнішого питання – як же внести цей диво-порошок у ґрунт і при цьому уникнути виснажливого перекопування? Адже вся ідея полягає в тому, щоб полегшити собі життя, а не створювати нових клопотів. І тут для вас чудова новина. Спосіб внесення діатоміту просто геніальний. Лопата нам не знадобиться. Забудьте про важке перекопування землі та перевертання її пластів. Ми застосуємо так званий метод поверхневого внесення, який ідеально вписується в концепцію природного землеробства. Його суть полягає в тому, що ми не порушуватимемо сформовану структуру ґрунту та не турбуватимемо його корисних мешканців. Ми просто допоможемо природі зробити свою роботу трохи краще і швидше. Це настільки легко, що з цим впорається абсолютно кожен, незалежно від віку та фізичної підготовки. Весь процес займе у вас лічені хвилини, а результат тішитиме роками. Давайте ж розглянемо цей простий алгоритм крок за кроком. Тож як це зробити на практиці? Простіше просто не буває. Усе, що вам потрібно, це взяти наш діатомітовий порошок і рівномірно розсипати його по поверхні ґрунту. Уявіть, що ви солите великий салат або посипаєте пиріг цукровою пудрою. Рухи мають бути саме такими, легкими, розсіювальними. Ви можете робити це вручну, просто зачерпуючи порошок з мішка, або для зручності скористатися невеликим ситом, щоб розподіл вийшов ще рівномірнішим. Обробляти можна будь-які ділянки, порожні грядки, які ви готуєте до садіння, ґрунт у теплиці, пристовбурні круги дерев та кущів, клумби з багаторічними квітами і навіть газон. Якщо на грядці вже щось росте, нічого страшного. Просто акуратно розсипте порошок між рослинами, намагаючись не потрапляти на листя. Ось, власне, і вся ваша праця. Жодних нахилів, жодної важкої роботи. Просто прогулялися ділянкою з пакетиком чарівного порошку. Основна фізична робота на цьому закінчена. Далі до роботи беруться головні агрономи та трудівники нашого саду.
І тут починається справжня магія, що відбувається вже без нашої участі. Усю подальшу роботу з перемішування діатоміту з ґрунтом за нас виконують головні помічники будь-якого садівника. Хто це? Звісно ж, дощові черв'яки та сама вода. Щойно ви розсипали порошок, перший же полив або дощ почне заносити його частинки у верхній шар ґрунту. Вода просочуватиметься крізь землю, захоплюючи за собою мікроскопічні гранули діатоміту. Але головні трудівники – це черв'яки. Під час своєї життєдіяльності вони постійно пересуваються в ґрунті, поглинаючи його на своєму шляху і пропускаючи через себе. Таким чином вони природним шляхом перемішують верхні шари ґрунту, затягуючи частинки діатоміту все глибше і глибше. День за днем, тиждень за тижнем цей процес триватиме. Поступово, шар за шаром, структура вашого ґрунту покращуватиметься. Це не миттєвий результат, як від перекопування, а планомірний і, що найголовніше, природний процес оздоровлення землі. Ви не шкодите ґрунтовому життю, а навпаки створюєте для нього комфортніші умови, і воно саме допомагає вам досягти потрібного результату. Ока. Давайте відразу ж розвіємо один дуже поширений міф, який може виникнути у багатьох. Дехто вважає, що діатоміт – це чергове добриво, щось на кшталт азофоски чи суперфосфату. Це докорінно неправильно. Важливо розуміти, що діатоміт – це не їжа для рослин. Його головне завдання – не нагодувати, а створити комфортні житлові умови. Його правильна назва – ґрунтополіпшувач або, як кажуть агрономи, кондиціонер для ґрунту. Його основна цінність полягає у поліпшенні фізичних властивостей ґрунту. Він робить землю пухкою, вологоємною та повітропроникною. Так, він містить у своєму складі кремній у доступній для рослин формі, що є приємним бонусом, оскільки кремній зміцнює клітинні стінки рослин, роблячи їх стійкішими до хвороб та шкідників. Але це саме бонус, а не основна функція. Тому запам'ятайте, діатоміт не замінює внесення компосту, перегною чи мінеральних добрив. Він працює з ними в парі, створюючи ідеальне середовище, в якому ці добрива засвоюватимуться максимально ефективно. Він – будівельник комфортного будинку, а добрива – це їжа, яку ви в цей будинок приносите, як і в будь-якій справі. Тут діє правило «не нашкодь». Тож важливо дотримуватися правильного дозування, хоча діатоміт – природна і безпечна речовина, все ж таки не варто перебільшувати з його кількістю.
Занадто велика кількість може надмірно розбавити ґрунт, знизивши його поживність. Але не хвилюйтеся, помилитися тут досить складно. Існує просте і перевірене правило, якого варто дотримуватися. У середньому для покращення структури ґрунту достатньо вносити від ста до двохсот грамів діатоміту на один квадратний метр. Простіше кажучи, це приблизно одна-дві звичайні склянки об'ємом двісті мілілітрів на квадратний метр вашої грядки. Якщо у вас дуже важкий занедбаний глинистий ґрунт, можна трохи збільшити дозу. Проте перевищувати норму в чотириста-п'ятсот грамів на квадратний метр точно не варто. Просто розсипте рекомендовану кількість по поверхні, і цього буде цілком достатньо, щоб запустити процес покращення ґрунту. Надалі можна буде вносити невеликі підтримуючі дози раз на кілька років, але основну роботу ви виконаєте вже в перший раз. А тепер найдивовижніший момент. Замисліться ось над чим. Ви не просто додаєте в землю якийсь порошок, ви вносите у свій город мільйони мікроскопічних скам'янілостей, вік яких налічує мільйони років. Це частинки стародавнього океану, які тепер працюють на ваш урожай. Найбільший поворот у цій історії полягає в тому, що найефективніше рішення для розпушування ґрунту було створене самою природою задовго до появи людини, і при цьому воно виконує одразу дві функції – покращує структуру ґрунту та захищає від шкідників. Це не просто лайфхак, це повернення до розумних природних механізмів. Отже, підіб'ємо підсумок. Секретний порошок, що робить землю пухкою, наче хліб, це садовий діатоміт. Він розпушує ґрунт без перекопування, утримує вологу, допомагає засвоювати добрива і навіть відлякує деяких шкідників. Це просте, безпечне та довговічне рішення для тих, хто хоче отримати здоровий город без зайвих зусиль. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові секрети. А тепер запитання до вас. А ви колись використовували діатоміт у своєму саду? Чи, можливо, у вас є свій перевірений спосіб зробити ґрунт пухким і родючим? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.